Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія. Мене звати Юля, і сьогодні ми з вами будемо говорити про дещо дуже моторошне. Ви знаєте, що коли йдеться про сімейні блоги на моєму каналі, це відео не обіцяє нічого хорошого чи приємного.
Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік.
Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь. Але попереджаю вас про багато тригерів. Тут йтиметься і про насильство щодо дитини, і про публікацію її онлайн, тому що для багатьох це також є великим тригером. І взагалі про те, як виманювалися гроші на містифікації дитячої хвороби. І це просто в голові не вкладається. Багатодітна мама Allanah Harris публікувала фотографії і відео своєї дитини, яка бореться із серйозним захворюванням мозку. Її канал в Тіктоці мав понад мільйон підписників, і дуже багато людей щиро слідкували за нею, бажали її дитині видужання і навіть кидали їй гроші. Але виявилося, що вона просто накачувала дитину якоюсь речовиною. Це дуже тяжко буде про це говорити, але давайте таки почнемо. Сподіваюся, вам цікаво на моєму каналі, тому очікую від вас лайк для підтримки, коментар для просування. А також, якщо вам хочеться бачити більше моїх відео, то ставте підписку та дзвіночок. Так ви дізнаватиметеся про вихід нових відео першими. Також ставайте спонсорами мого каналу і дивіться ексклюзивні відео, які, я обіцяю, вже зовсім скоро будуть там закинуті. І починаємо. Популярна сім'я Гаррісів із Тіктоку, які мають чотирьох дітей, нещодавно опинилися в центрі скандалу. Брок та Allanah Harris, які проживають у Квінсленді, отримали звинувачення у тому, що Алана давала їхній однорічній доньці Дейзі препарати, через що дитина провела місяці в лікарні і перенесла непотрібні операції на мозку. Маленька Дейзі народилася у квітні двадцять третього року. Більшу частину свого життя вона провела в лікарнях. Алана стверджувала, що у дівчинки діагностували епілепсію, інфантильні спазми та туберозний склероз – рідкісне генетичне захворювання, яке спричиняє ріст пухлин у мозку. У серпні Алана заявляла, що Дейзі терміново госпіталізували після втрати свідомості, стверджуючи, що вона перебувала в коматозному стані понад сто годин. У вересні Алана розповіла, що Дейзі знову госпіталізували після того, як вона стала млявою та помітно хворою. Вона розповідала про деталі цих пухлин, які нібито тиснули на мозок дитини. І лише за один тиждень вона перенесла дві діагностичні операції. Згідно її дописів на Фейсбуці, друга операція мала видалити п'ять пухлин. Зазначають, що Дейзі ніколи не була взагалі хвора, попри заяви про її важкий медичний стан, який, очевидно, був спричинений ось цими медикаментами, які Алана давала Дейзі препарат бензодіазепін, який імітував симптоми хвороби, через що Дейзі стала млявою і погано почувалася, що потребувало госпіталізації. Бензодіазепіни – це клас заспокійливих препаратів, які використовуються для лікування тривожності, безсоння та судом, якими накачувала її мама.
Як повідомляється, її чоловік Брок не знав про те, що робить його дружина. Мені просто цікаво, яким чином чоловік може не помітити, що дружина накачує дитину якимись препаратами. Ну хіба що він дуже зайнятий роботою. І ви лише уявіть, дитина віком до одного року постійно перебувала під інтоксикацією цієї речовини. І дуже багато відео є про те, що дитина спить. І це настільки страшно, навіює навіть якісь такі, знаєте, ці повідомлення про те, що діти, з якими жебракують різні там люди, чому вони завжди сплять? Тому що їх також накачують. І ви знаєте, тут навіть є якась подібність, тому що Allanah, звичайно ж, збирала кошти на лікування своєї дитини. Я просто не можу про це спокійно говорити, тому що, по-перше, як такі люди можуть народжувати все більше і більше дітей. Я зрозуміла, що їй не вистачало, можливо, коштів на утримання тих дітей, їй потрібно було заробити. Тому вона вирішила накачувати нову дитину, щоб та заробляла їм усім гроші. Я просто не те, що вважаю, що треба дітей забирати, я вважаю, що треба якось не дозволяти народжувати дітей ось таким людям, поки вони не пройдуть всі психіатричні експертизи і так далі. А чому психіатричні, ми зараз з вами поговоримо, які діагнози вже їй ставлять онлайн. Вона дуже багато розповідала у своїх відео про те, як вони з'ясували, що дитина хвора, як вони це пережили. Вона подає це дуже емоційно. І ви знаєте, люди, які мають дітей, вони завжди дуже співчутливі до інших людей, хто має дітей. Можливо, навіть завдяки емпатії цих людей вона й змогла заробляти. На її відео вона постійно розповідає про якісь там лікування і постійно плаче, витирає сльози. Хоча там помічали, що жодних сліз навіть за окулярами не видно. Дитина постійно зазнавала реальних операцій, дослідницьких операцій, тому що лікарі не могли зрозуміти, що з її станом не так. Йшлося про численні пухлини в мозку. У дитини постійно були напади судом, вона постійно втрачала свідомість, і її постійно оглядали, брали зразки крові. Ви хоча б розумієте, що це таке взяти в дитини кров? Це ж ціла процедура, дитина повністю в стресі. І от Allanah Harris постійно про це все розповідала, знімала свою дитину. І ви знаєте, про те, щоб знімати взагалі дитину і закидати її в інтернет, це настільки вже велика тема, і ви це мали бачити в моїх інших відео. Цих. І мало того, що дитину ти закидаєш, так ще й закидати хвору дитину, це взагалі в сто разів гірше. Я думаю, ви могли бачити, дуже багато є користувачів, які ведуть стріми з дитиною і збирають гроші. Вон дитина часто прикована до ліжка, і це виглядає дуже і дуже моторошно. Я не знаю, як ставитись до такого, але я не думаю, що дитина давала згоду на публікацію її відео чи стріму у такому стані, в якому вона перебуває. Тим паче, що дуже багато цих дітей взагалі дуже-дуже маленького віку. До сімейних блогерів можна ставитись по-різному. Хтось їх засуджує, хтось ненавидить, хтось, скажімо, як от я, не розуміє, для чого повністю закидати життя своїх дітей онлайн, тим паче, що дуже часто вони засвідчують геолокацію, де вони живуть, публікують в реальному часі, куди вони направляються і куди ходить в школу їхня дитина. Це все дуже серйозні нюанси. Але ми не можемо заперечувати, що ось такі відео, де мати плаче про хвору дитину, що вони дійсно розчулюють людей. Тому було важко не співчувати цій матері. Дуже багато блогерів, скажімо, навіть американських, австралійських, розповідали, що вони дійсно співпереживали їй і бачили оці всі її трансляції, публікації, яка операція була в дитини, які обстеження вона проходила. Вона завжди була із цією дихальною трубкою. У неї завжди на згинах ліктів були сліди від ін'єкцій, тобто їй постійно чи кололи щось, чи брали кров. Але, як ми знаємо, кололи не лише лікарі. Але з чого почалося ось це звинувачення Алани, як її почали викривати? До речі, немає ще доведеного факту, вироку суду немає, тому давайте подивимось, що про це все говорить. Почалося це все з того, що анонімний інформатор оприлюднив у соцмережах особисті подробиці, які свідчили, що команда медсестер Дейзі почала підозрювати неправдивість її заяв і розповідей про стан дівчинки. Після цього батько Дейзі Брок Гарріс опублікував офіційну заяву у соцмережах, заперечуючи будь-яку свою причетність до дій Алани, і назвав її монстром, підтвердивши правдивість цих онлайн-звинувачень. Весь час, коли публікувалася інформація про хворобу дитини, функціонував фонд на її підтримку на платформі GoFundMe. І коли батько дізнався про цю ситуацію, буцімто, нібито він був ні при чому, то цей фонд одразу був видалений. Загалом там було зібрано близько двадцяти п'яти тисяч австралійських доларів. Але цей фонд був не єдиним, тому що друг сім'ї також відкрив спеціальний фонд для збору коштів для Дейзі. Там зібрали лише триста сорок доларів із мети в десять тисяч. Також один місцевий спортзал збирав гроші для Дейзі. Тобто загалом мільйони на цьому вони не зібрали. Але переважно вони заробляли на монетизації в Тіктоці. І мені здається, сама Allanah робила це лише, знаєте, для свого власного задоволення, тому що вона постійно розповідала, як їй тяжко, отримувала свою порцію уваги. Поліція розпочала розслідування, і дітей одразу було вилучено у цієї сім'ї, навіть попри те, що батько говорив, що він не знав і що його дружина монстр. Тому зараз усі їхні діти перебувають під опікою держави. Офіційно її звинувачують у завданні шкоди дитини через сфабриковану хворобу. Сфабрикована хвороба може бути вигаданою або спровокованою. Це форма насильства над дітьми, коли батьки чи опікуни переконують медиків, що дитина хвора або що її стан гірший, ніж є насправді. Це виходить за межі простої батьківської тривоги через стан здоров'я дитини, яка насправді може виражатися у проханні додаткових обстежень чи підтримки. А от до таких дій вигаданої хвороби належить перебільшення чи вигадування симптомів, маніпуляції з результатами тестів, переконання лікарів у тому, що дитина хвора, коли вона здорова. А у найгірших випадках, як от з Дейзі, це навмисне отруєння дитини.
та погіршення її стану. Психологи стверджують, що мотиви такої діяльності батьків можуть бути спричинені не лише фінансовими мотивами, але й прагненням до слави, співчуття, привернення уваги. Через те, що мама перешкоджала медикам у їхніх маніпуляціях, дитина пройшла дві серйозні операції на мозку. І ви знаєте, мені цікаво просто, от що це за такі медики, які, дивлячись на аналізи дитини, не виявили там цих сторонніх речовин і не зрозуміли, що в дитини немає пухлин. Просто мені от цікаво, як не медику, як можна імітувати наявність пухлин. Ну хіба що, можливо, ті пухлини з'явилися через вживання ось таких препаратів. Allanah заявляла в інтерв'ю, що ці звинувачення є абсолютно вигаданими і несправедливими, і вона залучатиме компетентних юристів. До речі, мене дуже цікавить, що це будуть за юристи, які будуть намагатися повернути цій жінці її дитину. Звичайно ж, презумпція невинуватості, ніхто не відміняє це все, її вину ще не доведено. Я не здивуюся, якщо виявиться, що чоловік також брав у цьому участь. З точки зору моральності, я таких юристів не зрозумію, звісно. І знову ж таки, у нас з вами немає доступу до якоїсь там медичної документації, і слава Богу, тому що це дитячі приватні дані, їх не можна оприлюднювати. Але як лікарі могли робити операцію на мозку, у якому немає пухлин? Тому я вважаю, що разом із тим, що ця мама чи тато, хто б це не робив, вони повинні постати перед судом за свої дії. Також я думаю, що варто провести спеціальну перевірку щодо лікарів, які лікували дитину, яка по факту не була хворою. Тому що якщо навіть мама може там щось говорити лікарям, вони повинні враховувати фактичний стан дитини, а не враховувати слова матері. В соцмережах, звичайно ж, почалася хвиля хейту до Алани, і це цілком зрозуміло. Дехто писав, що дивився відео Алани і думав, що вона виглядає дуже щасливою, поки відкриває посилки в цей час, коли її дитина хворіє. Її засуджували. Дуже багато людей також писали, що Allanah була надто щасливою, як для жінки, у якої є троє дітей і четверта дуже хвора. Вона постійно знімала якісь розпаковки, влоги. Люди всі реагують по-різному на таку ситуацію, може комусь краще працювати, щось робити, але багато хто дійсно цьому дивувався. Одна з теорій, чому Allanah могла робити це зі своєю донькою, полягає в тому, що в неї буцімто є синдром Мюнхгаузена, розлад, за якого людина імітує хворобу або навмисно спричиняє її симптоми у себе. У цьому випадку батьки перебільшують або навмисно викликають симптоми хвороби у дитини, і це є формою насильства над дітьми. Тут ми, звісно ж, згадуємо про історію Джипсі Роуз Бланшард, мати якої Діді знущалася з неї протягом років. Вона вигадувала хвороби своєї доньки, серед них лейкемія, м'язова дистрофія, епілепсія, інтелектуальні порушення і багато інших. Також вона помилково стверджувала, що для Джипсі необхідне крісло колісне, зонд для годування і постійна медична допомога. В соцмережах вже порівнюють маленьку Дейзі із Джипсі, припускаючи, що Allanah, очевидно, має подібний стан. Я навіть не знаю, друзі, що ще в кінці тут можна сказати. Це настільки жахливо.
І я впевнена, що це не останній випадок. Дуже багато всього стається, постійно кривдять дітей. І навіть у вас за стіною ви можете чути це чи не чути. Тобто завжди буде аб'юз дітей. І інше питання, як це зупинити? Що можемо для цього зробити особисто ми? Чекаю ваших думок щодо публікації дитини в соцмережах, щодо публікації хворих дітей. Що ви про це все думаєте? Будь ласка, не соромтеся, напишіть в коментарях. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки та переходьте в мої соцмережі.